От така у нас баня. Карпати. Краєвид неймовірний. Спускаємося ближче. Це тераску зробили. Тут купіль встановили. В купілі у нас присутствує масаж, все, що потрібно. Задня частина є підсвітка на купіль і є на панорамне вікно. Все прибите на гвозді, щоб не ржавіло, не відпадало. Гвозді алюмінієві. От у нас два віконечка. Ну, замовник захотів коробочку на вулиці, ми йому поставили на вулиці. Це замовник захотів столика. Столик складний. Він буде ховатися під лавочку. Заходимо в комнату отдыху. Тут у нас лавочка йде, де буде столик лежать під нею. Світло, розетка, вимикач. Раз, все горить. Ще віконечко. Ще одна лавочка невеличка біля топки, щоб топити. Це у нас полочка для чайника, чашечок, все подібного. Зверху над дверима йде полочка на всю длину. Полотенечко, рушнички, вінички можна ложити. Заходимо всередину в парілочку. Отакий має вигляд парілочка, трапіки. Отак ідуть лавочки. Сама наша топочка. Красиво виглядає. Камінчиків ще небагато, але додамо.
Отакий краєвид у нас гарний. І от тут у нас ще є така. Коли вона заважає, її задвигаємо. Коли потрібно, ми її видвигаємо і можна бути отако. Заважає, ми її на місце поставили і все. Тут у нас є клапан вентиляції. Якщо потрібно, відкрили і свіже повітря пішло. Не потрібно, закрили. Но його ще можливо відкривати помірно. 2, 3, 5. Тут у нас ще стоїть ще одне віконечко. Отаке. Тоже вигляд красивий. Все йде на ліс. Тоже тут у нас є фонарик, він включається, все як положено. Ну і це все, любі друзі, це все в Карпатах.